Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось такий красень Porsche Macan в комплектації S, 2016 рік. Автомобіль у нас з Америки, з мінімальним пошкодженням по передній частині. По кузову на сьогоднішній день жодних дефектів немає. Спереду і ззаду LED-оптика, є туманки. Автомобіль в гарній комплектації, на гарних легкосплавних дисках оригінальних, з хорошою літньою резиною. Чорний, задній ряд підтонований. Дуже класно, ефектно виглядає. Це у нас 2-літровий бензиновий двигун на 240 кінських сил з повним приводом і автоматичною коробкою передач. Ось такий доволі просторий багажний відділ. Є у нас докаточка, повністю комплектний автомобіль. Всі функції, всі агрегати автомобіля працюють справно. Мінімальний пробіг 115 тисяч кілометрів. По салончику у нас комбінований, шкіра алькантара, стан нового, чорна стеля. Ось такі у нас лаковані вставочки по картам. Також вставки шкіри, повний електропакет, звичайно ж. Що в нас спереду? Спереду в нас стан ідеальний. Немає жодних пошкоджень. Електроприводи сидінь. Такі у нас вставочки Macan, датчики світла дощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль. Жодних помилок по машинці немає. Фірмові у нас часи, велика розширена мультимедіа, двохзонний клімат. Ну, в автомобілі є все, що потрібно дійсно для комфортної їзди. І ціна, друзі. Кого зацікавила дана пропозиція? Ціна даного автомобіля 28 990 доларів. Ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати як в лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.